Майже 10 тисяч малюнків надіслали діти на конкурс громадської організації ВПО України, за що всі отримають подарунки до Дня Святого Миколая.
Батька, для кожної мати, дідуся, бабусі, його малюнок, її дитини, онука завжди найкращий. Да? Тому ми зробили виставки. І в цьому році об'явили, що у нас всі діти, наші ВПО, всі переможці. Ми з самого початку об'явили, що у нас буде конкурс, де кожна дитинка отримає подаруночок від нашого Святого Миколая. І ми, дівчата кажуть: "Максим, а якщо буде там 5 тисяч малюнків?" Да? Я кажу: "Хай буде, дай Бог, щоб було 5 і більше". Ви то, щоб ви розуміли, 10 тисяч малюнків. Майже там, без там 100 штук, 10 тисяч. Я, от, до речі, не знаю, що Григорій тут сьогодні робить. Вчора він був на Сумщині, Григорій.
І Чернігівщина, і Сумщина.
Я думав, що ви зараз десь у дорозі, а ви, вибачте, витрачаєте час.
Трошки з машини.
І не їдете до дітей. Да.
Трошки з машини, Максим Николаевич. Вечером выезжаем.
Хтось поїхав потягом, хтось експресом, хтось автівкою, хтось ось так, як ми, зустрічається в хабах по всій країні. Ми зараз з Денисом, з помічником, виїжджаємо в Обухів, в Кагарлик, по дорозі на Черкаси, ввечері вже зустрічаємося з нашими військовими, веземо їм також ці подарунки, це FPV-дрони. Да, дай Бог, щоб ви не знали, як вони виглядають, да, але все ж таки, ну, от показую, це FPV-дрони, і щоденно ми їх, ну, дуже багато передаємо нашим хлопцям, за що нам багато хто з наших партнерів міжнародних, я маю на увазі, каже: "А, Максиме, ви допомагаєте військовим, ну, тоді ми не можемо вам допомагати для ВПО". Розумієте? Да. Ми бачимо у вас в соцмережах, що ви також з військовими зустрічаєтесь, тоді ми не можемо вам харчові набори там дати для ВПО і так далі, і так далі. Ось такі реалії. Да? От. В статуті прописано щось там, що вони не можуть на військові теми. Я кажу: "Так ми ж не просимо у вас для військових, ми просимо для людей, для ВПО". "Так, але ви допомагаєте військовим". Ну, якось так. Ну, їм не зрозуміть нас, да, я ж кажу, те, що хвилину тому казав, якщо ми не будемо допомагати військовим, то будемо довше чекати на повернення додому. Але ще раз кажу, я на 100% вірю, 11-й рік ми з дружиною, з родиною ми віримо, тут ми кілометр звідси живемо на лівому березі з 14-го року і віримо, що повернемося додому.